Вітаю, мої любі! Сьогодні буде огляд найкращих сукенок дві тисячі двадцять третього року. Отже, почнемо з найприємнішого – це квіти та інші літні принти. Я скажу так, що з квітами, пейслями і так далі треба бути дуже обережно. Особливо тоді, коли у вас є мета не підкреслити, наприклад, свій вік. Хоча, ось, наприклад, ця сукня прекрасна для кожного віку. Тобто квіти інколи грають нам на руку, інколи ні. А тепер забудьте все, що я сказала, і просто подивіться на ось це. Це така краса, фотосесія в таких квіткових сукнях на моделях, до речі, різного віку. Це просто щось неймовірне. Я перший раз бачу цього дизайнера, і так запало в душу її творчість, краса. Далі ось такі пишні сукні, прекрасні також. І я дивлюся на це і думаю, боже, ну невже ось таку красу можна зробити? Є, до речі, бачите, і такі сукні квітковий принт а, по фігурі. Ось, до речі, мені подобається саме ця тканина, така трошки дивна, начебто розфокусі, але щось в цьому є. А ось подивіться, яка пишна, шикарна сукня. Звичайно, що такі принти більш підходять для відпочинку. І тут вже річ не про вік, а про місце, де ці сукні користуються. Тобто, якщо це сонце, якщо це пляж, якщо це курортне якесь місто або місце, то це найпрекрасніший варіант одягу – квіткові принти. Англійською мовою кажуть floral prints, тобто це означає, що не тільки квіти, але й листя, якісь там гілочки, або ось ці також лимони, ну, фрукти і так далі. Це все можна назвати floral prints. Ще одні сукні, плаття, це мереживні, це прозорі, з вишивкою. Є категорія, що саме можна одягати десь на морі, десь, де тепло, де курорт, де ми відпочиваємо. Наприклад, ось такі формати на купальник. Є сукні, які класно виглядають саме на вечір. Ну, ось, наприклад, як ось ця чорна сукня, або ось як ця біла, але все ж таки на літо. Але є сукні, ось, наприклад, як ця червона, або ось ця в, з вишивкою паєтками, або ось ця з мереживом, або вишивкою ось по талії. Класно виглядає десь на спеціальних якихось заходах. Є такі ж сукні з бавовни з вишивкою. Мені вони подобаються саме в літніх форматах. Можна навіть, якщо це правильно зшита сукня саме по фактурі, по, не фактурі, по формі, по крою, ось так, одягати її е, спокійно в місті, е, можна також на роботу, просто не обтягуючи себе і, звичайно, роблячи підкладку. Тобто дизайнери нам пропонують в цьому році різні варіанти ось таких сукенок, де є і мереживо, де є і прозорість, і одночасно з цим це сучасно, класно. І мені дуже імпонує ось ця сукня чорна і ось ця темно-синя або просто синя. Мені здається, що вона прям для міста саме то. Якщо б я шила собі з мережива, то саме ось таку сукню. До речі, є ще ось такі сукні, трошки якась деконструкція є. Я навіть, от дивіться, футболка така велика з мереживом, її можна зробити самостійно. І ось такі сукні більш для вечірнього часу. Різні. Я підібрала на смак кожного з вас. Я не думаю, що ви будете все це повторювати, бо це відео не для того, щоб щось повторювати. О, до речі, подивіться на Скіпаралі, це ж просто щось неймовірне. Зайдіть окремо на її колекцію і погортайте фото. А надихнутися. Як не дивно, багато блогерів кажуть, що вже втомилися від плісе, дизайнери не втомилися. І досі його використовують, але більше я зустріла таких суконь, де плісе міксується з різними іншими тканинами. Хоча ось ця, бачите, сукня була повністю із плісе, прямо от ідуть, йде плісе від плечей. От як тут, ще й різних кольорів, чорне і біле, шикарно, правда? Або, здається, наступна сукня також буде ось так від плечей. Мені, до речі, ці сукні дуже подобаються. І це прям для міста супер підходить. Ну, це літній варіант такий корсетного плану. Чи не так? Не знаю, як воно тримається. Хоча вагітним буде класно.
Ще одна категорія суконь, які впадають в моє око, я на них звертаю увагу, це сукні з поєднанням різних принтів, фактур, тканин. Ось ця така бліда начебто, але вона також поєднана з різних фактур тканин. А ось тут, подивіться, два чорних кольори, але різні фактури. Виглядає просто неймовірно. А ось тут також ліф зроблений з сатину, а далі йде матова фактура. Ну і Дріс Ван Нотен, мені дуже сподобалась ось ця сукня. А, також у нього була ще ось така з різних різних тоненьких а, смужок. Ось ця просто прекрасна, мені здається, найулюбленіша моя. А, і, і тут можна що подивитися, що для себе взяти. Бачите, під низом іде така прозора фактура, зверху така інша трошки. Ось тут можна, ну, ідея, як переробити старі сорочки чоловіка, які ходять на роботу і вже комірці не дуже виглядають. А чому б і ні? Ось тут, до речі, ось це саме ця сукня найкращий для цього варіант. Якщо б я знайшла стільки сорочок, я б зшила. Є ще ось такий варіант. Це, здається, якийсь такий тоненький трикотаж. Я не знаю, як це зібрано. Це, мабуть, складно так зшити. Ну, я і трикотаж не дуже люблю шити, але як ідея для вас. А ось цей принт робить а, жінок молодшими. Так, саме геометрія, саме смужка. Е, і це класно. Наприклад, ця сукня, а, дуже цікаве моделювання, переведені всі виточки і грудні, і на талії в одне місце, зав'язано. І подивіться, як класно грає смужка, вона начебто так трошки перевертається. Сподобалася мені ця ідея. А ось ця сукня може підкреслити талію, навіть якщо її немає, то вона її зробить. Ще й кишені можна додати в рельєфні шви. Ось цей образ мені подобається. І ось тут. Треба, правда, бути обережною з м, смужкою, яка мерехтить в очах. А ось ця сукня – це найкраща сукня з відділу геометричних принтів. І якщо в мене буде можливість, я її повторю. Тут хвилі, також можна сказати, що це геометрія. Ось цей варіант для візуального подовження тіла. І ось цей, до речі, також. Це місома, так. Місому можна впізнати майже завжди. І ось тут подивіться, які деталі. Смугасті тканини дають багато варіантів. А ось, подивіться, можна сказати, що це <laughs> смугаста сукня, але все ж таки вона трошки інша. Це спіральна сукня, і це моя слабкість, моя любов. Чому, ви запитаєте? Ну, тому що це цікаво шити, і я б колись таке спробувала. Далі мені подобається ось ця сукня в смужку. Сукня сорочка, так, це такий базовий варіант на роботу на кожен день. Різних кольорів, будь ласка. Це навіть трошки фламенко тут є. Далі розділ сукенок, які, на мій погляд, невідомо як тримаються. Тобто я, в принципі, розумію, що вони якось так на корсетній основі, але чомусь дуже багато бачу а, суконь не на подіумі, а в реальному житті, ну десь там на фотографіях я маю на увазі, вихіди зірок, десь такі сукні, що начебто мають триматися високо на грудях, сповзають і там десь ледь-ледь прикривають ті груди. Так, я знаю, що існують спеціальні скотчі для того, щоб сукню приклеювати на тіло, але мені чомусь здається, що це так все складно, ці скотчі, все інше. Хоча, ну, якщо ти, звичайно, йдеш на якийсь захід, де треба виглядати просто супер, краще приклеїти. А якщо ні, ну, краще додати бретелі. Ще одна категорія прекрасних образів – це наявність бахроми. Чи тотально по всій сукні, чи просто десь, чи понизу, чи по рукавах. І коли модель рухається, все це так на ній ем, сувається, стрибає, мерехтить. Звичайно, що в цьому сезоні, на мій погляд, Bottega Veneta дала найкращі варіанти е, сукенок з бахромою. Які кольори, подивіться на це, ну це ж просто неймовірно. Є просто невеличке додавання бахроми. Тут щось таке мікс, не зрозуміло чого, але мені теж подобається. І ось ці, до речі, чорна сукня, ось ця біла. Це прям те, що от я б хотіла повторити. Не робити саме міні і відкривати повністю ноги, а трошки так от додати бахрому, щоб ноги були прикриті. До речі, подивіться, яка класна сукня. Це ж Новий рік. Чи Різдво з того дощику можна зробити. Ну і остання сукня просто прекрасна. Знову той показ від Рок.
На противагу принтів і всього такого строкатого на подіумі були образи повністю таких чистих, тотал, повних кольорів. А, ну, наприклад, як ви бачите зараз на екрані, мені сподобалися ось ці сукні до підлоги, де є розріз по нозі, що не може не подобатися, чи не так. А, і мені здається, що ось такі яскраві, такі прям дуже яскраві, навіть, можна сказати, неонові кольори, вони підходять в не кожній зовнішності. Ну, можливо, можна витягнути тим, що влітку ми більш засмаглі. Ну, може, хто і ні, але я намагаюся хоч трошки засмагати, тому що занадто бліда, і тому я можу собі дозволити ось такі, ну, більш яскраві сукні. Хоча, все ж таки, рука завжди тягнеться більш, до більш спокійних кольорів. А, і мені сподобались ось ці червоні. Навряд чи я колись такі червоні собі одягну, але Скіапареллі – це той показ, який я хочу вам порадити подивитися повністю, бо Скіапареллі завжди чудово і прекрасно. Мені не імпонує трикотаж, але такі є трикотажні фактури, які все ж таки можуть бути винятком. Ось такі, знаєте, як жатка, не знаю, як це інакше називається, або трикотаж в рубчик. Він більш такий щільний і більше може ховати тіло, тобто його нерівну фактуру, структуру, поверхню, бо всі ми не ось такі моделі високі і худі, а нормальні звичайні жінки. До речі, подивіться, від Лоеве ось цей показ був. Там такі цікаві ось ці худі з довгими такими рукавами, з розрізами. Це просто, ні, це не худі, це світшоти. Так, оверсайз. Зверніть увагу, це можна зшити. Ну і наостанок покажу вам такі трикотажні сукні по фігурі. Я так думаю, що можна сказати, що це сукні-футляри. І мені дуже подобаються ось ці лінії, як дизайнер їх зробив. Ось ця сукня, подивіться, як класно, з білим рукавом. Або ось ця з такими лініями по фігурі, ну прям в стилі Кім Кардаш'ян. До речі, не здивуюся, якщо вона її вдягне, саме ось цю.
Далі категорія без категорії. Просто сукні, які б саме я, бо це ж мій огляд сукенок, одягала б на кожен день. Такі прості, такі там десь сукні-сорочки, десь ем, сукні ось такі якби подовжені топи, інколи з якоюсь цікавою фактурою, з цікавими деталями або більш пишними формами. І навіть оці квіти мені подобаються. Ось ця така дірочка, ну можна і без дірочки. Ось ця подобається джинсова з такими металевими деталями. Або ось ці такі дивні якісь квіти, не квіти, не знаю. Цей дурний капелюх знятий буде просто супер. Або е, сукні з м, запахом. Або ось ця, подивіться, теж прекрасна, просто біла сукня. О, а ось цю сукню, саме моделювання ось цього нагрудної такої зав'язки я вже шила. І ось ця з трикотажу зеленого, і ось ця з такою пишною спідницею, не знаю, це може навіть сонце. Така краса, так жіночно і так прекрасно. І ось ця навіть з рукавами закритими теж прекрасно виглядає. А тут такі приємні квіточки. А тут такий сет чудовий, правда? Начебто тоненькі бретелі, і така сорочка. І Сім'які також запропонував сукні. Трошки дивні, але чому б і ні? Ось ця, до речі, класна. Такі лінії прекрасні, чорно-біле поєднання. І ось ця, подивіться, яке цікаве моделювання. І ось тут, здається, що він зшив з таких, от, знаєте, тканина для комірів. А ось витончений варіант сатину сорочка. А ось тут цікава також лінія. І ось, подивіться, яка класна сукня, така вільна. М-м. А ось ця, начебто з деніму. А ось тут на таку ж саму повісили ще ось такий жилет якийсь, не знаю, якийсь там а, етнічний. І ось сукні, які я сфотографувала саме на вулицях, щоб побачити, як це буде виглядати в реальному житті. І це, до речі, найкращий варіант реклами комерційних колекцій. Ну, ми майже добігаємо кінця. Сподіваюся, це відео не занадто для вас довге. О, до речі, біла сукня, сорочка. Просто клас. Або ось така біла подовжений топ, як я кажу. Отже, хочу вам показати а, на десерт Макс Мар. Сукні зшити по косій. І дивіться, що я тут побачила. До цього я такого не знала, що можна робити. Якщо я не помиляюся, це льон.
І подивіться, як ця сукня сидить по фігурі. І у неї є секрет. Це он ті виточки на стегнах. От чому я про це раніше не знала? Бо я просто цього не бачила. І ось ця сукня в квіти також можна розгледіти виточки на стегнах. Ну, Макс Мара – це ж завжди гарно, це завжди витончено, сучасно, елегантно. Тому це мій найулюбленіший бренд. Ну, ви про це знаєте. Подивіться, навіть от якщо тут є флоральний цей принт, він такий мінімалістичний. Це неймовірно. Тобто є такі великі квіти, квіти, а є такі трошки менші. Я б обрала великі. І, до речі, саме зараз я згадала, що в мене є схожа сукня, яку я купила м, в секонд-хенд минулої осені. І так вам її не показала. І вона скроєна по косі. Обов'язково її буду одягати весною, як трошки потеплішає. Ну що ж, на цьому, здається, все. Сподіваюся, вам сподобалася моя підбірка суконь дві тисячі двадцять третього року. Більше тут літні сукні, бо сукні це про літо. Хоча для мене я сукні ношу цілий рік. Не забудьте поставити вподобайку і зустрітися зі мною в наступному відео.